Більше я лохину не саджу. <laughs> Два кущі, дякую, не треба більше. Я не хочу. Друзі, всім привіт! Я на ставку. Сьогодні, як завжди, вітрюган. Стараюсь сховати вас від нього. Тиждень мене не було, дуже цікаво, що там прищепи. Також обійду, зараз гляну по ставку, чи не плаває пузяками доверху ніякої риби, раків. Ну, я так бачу, що рівень води вже починає потроху спадати. Але от якраз буде нерест, буде куди запливати рибі, нереститись. Це хорошо. Ну, якщо буде щось цікаве, включусь. Так, ну мої <clears throat> прищепи так, в принципі, і залишились на тому самому етапі. Я думаю, що на цьому, в принципі, буде і все по них. Але цього року вже краще, ніж було. Бачите, надулось, але щось не розпускається. Ну, вишенька так само надулась, але не розпускається. Ну, побачимо, побачимо. Моя плантація ліщини вже повним ходом. Все добре. Чим далі, тим краще вони розпускаються. Ось. Гарненькі листочки. Так, але фундук щось слабенько. У мене таке враження, що в ньому не хватило того маленького корінця, щоб розпуститись нормально. Ну, він такий був. Саджанець був поганенький, маленьке коріння, відломане там пару цих. Ну, що зробиш? А ці саджанці розпускаються повним ходом. Те, що я не знаю, що за дерево точно. Бачимо. Теж розпускається. Тут теж все добре. Березки. Ой, краса, дивіться. Є березка повним ходом. Це взагалі красуня. Так, ну тут трохи слабше, але все ж щось там пробує. Так, а березка, яка була тут, так і не розпускається. Бо без поганих новин не обходиться. Вон рак плаває один все-таки. Але поки що я тільки одного побачив. Майже весь ставок обійшов вже. Другий рак. Да. Так, третій рак. І дивіться. Дивіться, весь з ікрою. Вже давав ікру. Бачите, як під хвостом ікра? Ех, самочка, самочка, що тобі не вистачило?
Дуже шкода. З полуничкою все добре, поприймалася. Ось саджанець смородини. Це старий. Ось саджанець порічки. Ми в минулому році його з Янкою висадили. Коли я тиждень назад приїжджав, цей саджанець, ну саджанець, кущ, він якби вже листя в нього, бруньки вже майже розпустились, все, майже листя розпустилось. Цей же, в цього вже почали тільки наливатися бруньки. І я ще переживав, може він десь якийсь хворий чи ще щось. І от тиждень часу, от на якій стадії цей, тобто у нього квіточки є, він, ну я думаю, що він вже тільки от перецвів. Бо мені здається, що це вже перецвів. А цей за тиждень часу, я так поняв, вже зав'язатись встиг чи що. Ну, це вже ж зав'язь, це ж не цвіт. Ну, в будь-якому випадку, як він розпустився, все гарненько, дивіться, обліплений. Навіть на таких маленьких гілочках знизу в нього вон є. Я думаю, що це зав'язь. Ну, але якщо я помиляюсь, то поправте, якщо це цвіт такий. Добре, що там туї? Ну, туя в мене важкувато. Цього року будемо пробувати спасати їх якось. Я вже купив їм підживку, щоб вони не жовтіли. Вже вони кроплені один раз. Також цього року я буду забирати цю плівку і буду мульчувати корою сосновою. Ну і траву навколо я постараюся викрупити, якби буду накривати їх і крупити, щоб ту траву добити і далі мульчувати. А якщо навіть це не поможе, то прийдеться розкошелитись і купити вже доросліші туї. І, напевно, вже будуть смарагди. Бо брав Брабант з тим, що він рости буде швидко, а на ділі він, по-перше, такий жовтий на зиму став. По-друге, він щось в мене ніфіга він не росте. Ех. А ось я Янці в минулому році дарив тюльпанчика в горщику. Він коли перецвів, ну якби почав відмирати, то ми його з горщика привезли сюди, вкопали. І ми забули за нього. І от цього року вже розцвів. Прикольно. А ось це у той саджанець, який ми тоді колбаски робили на дереві. Тож якби бруньки в нього ще не розпустились, але вони як живі, ну видно, як ніби вон вже починає розпускатись. Так що буде діло. А це дикий саджанець, дуже смачна яблуня була в лісі і прикопана гілка теж з корінням. Я її сюди привіз, але я, правда, вона думав, що вона вже померла, але ні, бачу, теж листочки будуть.
Бачу по винограду, пішов сік, бачите? Почався сокорух, значить, буде скоро розпускатись. Я думаю, що раз сюди сок доходить, то значить він живий всередині, правда ж? Це круто. Ви тільки гляньте, який цвіт в персика. Як квітка якась. Ай, класний, крупний такий. Це персик, зараз я вам скажу, що якщо зберіглася. На жаль, не зберігся в мене сорт. Там якісь номера тільки. А що то за РЕ 24007? Що це означає, я не знаю. Ну, наскільки я пам'ятаю, один був ранній, другий трохи пізніший. Також буде цвісти, але він зразу видно, що пізніше цвіте, але обидва цвітуть, і це круто. От черешенька от як розпускається, розпускається пишно, але цвіту я на ній не бачу. Ну, то таке. Вона ще мала. А ось я привіз лохину, два кущика. Купив вже для неї ґрунт. Ґрунту купив небагато. Бо це дуже дорого. Знав би я, скільки буде стоїти висадити ту лохину, я би ту лохину, напевно, не купляв би. <laughs> Купив небагато ґрунту, поки саджанці малі, поки буде так. Також, це, знаєте, що це? Це лотос. Для тих, хто не знає, це як лілія, як водяна лілія, тільки це буде рожева, червона квітка така. Ну, рожева більше. Хочу собі в ставок. Буду садити без ящика, тобто в землю, хай, ну це дуже гарна квітка, хай собі плодиться. Так, наберу зразу відро води для лотоса, щоб не пересушувати. Він і так в мене вже кілька днів в тому пакеті. Я, якщо чесно, навіть його до рук не брав, не бачив, яке там коріння, як він там. Що я маю, так сказати. Так, давайте зразу з вами подивимося. Це має бути більший кущик. Ось такий кущик. Якби коріння є, все як треба. Це окей. Думаю, все буде добре. Так, що там ще в мене? Ще мені доклали коріння. Типу, а вдруг проросте. Ну, це вже я купляв тільки один кущ, а це бонусом, ну хай буде.
Потім також. Ну він вже, бачите, починає корішок проростати. Супер. Ще один кущик. Надіюсь, проросте. Далі. Знову ж таки маленький кущик. Супер. Ну і в принципі все. Так, все. Ось такий. Ось такий в мене буде лотос. Надіюсь, що приживеться і все буде добре.
Утилізують. Багато теж не давати, на потім оставляти.
Друзі, також купив шифер. Дешевий був по 40 гривень. Ну він із нього і стане, але цілий. Це шифер на альтанку піде. Взяв 16 листків. Сьогодні буде рибалка. Рибалка буде незвичайна, буду ловити на попап. Я не карпятник, я взагалі на нього якби особо ніколи не ловив. Ось і потестую в себе на ставку попапчики. Побачимо. Вітрюган такий сильний, то щоб, <laughs> думаю, карп хороший клюне, то я покльовку почую. Правда? Котобаза? Кс. Ай, що я вам? Їжте, їжте. Боже, народ, знали б ви, як я хочу вже на нічну рибалку. На наступному тижні, а сьогодні п'ятниця, я вже, напевно, виїду. У нас інша проблема. У нас нікуди не під'їхати. Там, де я ловлю рибу зазвичай, нікуди не під'їхати. Навіть з повним приводом в тебе шансів немає, так як там просто стоїть вода і все. Я зазвичай їздив на Стир, а він протікає тако по таких лугах, можна сказати. І всі ці луга стоять в воді. Можна ще подумати їхати кудись на платник. Але зрозумійте мене. Вон у мене за спиною той самий платник, тільки безплатний. Вчора сидів волосяну оснастку, сам собі в'язав, що було, бо поводків в мене не було. Тут в мене туті-фруті, упаковка не оригінальна, але то туті-фруті. Так, ну занадто спливає, діла не буде. Ну, дивіться, отак я чуть-чуть поскубав, і тепер він у мене помалесенько, помалесенько йде на дно. Оп, бачите? Я думаю, що рибка його не відчує, як буде всасувати. Супер. Наступний в мене буде кедровий горіх. Пахне він, звісно, шикарно. Також хотів би вам нагадати за лайки. Якщо вам не шкода, поставте. Це дуже допомагає для просування відео. От прямо от зараз, поки боліка надягаю, ви згорніть екранчик і тикніть того лайкосика. Повірте мені, це дуже допомагає. Пробуємо.
Так, ну це супер. Це навіть не треба нічого робити з ним, він і так хорошо піднімається. Клас. Третій болі кукурузка. Куди ж без неї? Третій. Пробуємо. Супер. Те, що треба. Так, тутя фрутя полетіла. Тютя фрутя. <laughs> Ну, все чекаємо величезну рибу. <laughs> Так. Почну я з того, що шифер з машини розгружу.
Йдеш до мене боронувати? Так, у нього хороші борони.
Треба?
Треба.
А що по...
Нічого не буде.
Щас?
Боронуємо, ну зараз вигрузимо шифер, да й все.
Ну добре. Отак рішається боронування. Будемо газончик сіяти чи що? Ха. Походу, народ, буду я зараз удочки змотувати.
Запоминай. Я прямо.
Цікаво, бачите, пасажира виловив. Я думав, вони в мене перевелись після того, як я старий ставок розкопав, нова яма чиста була. Але бачу, що є, дивіться, бачите, який штука, знає, хто, ну ви ж знаєте, що там сидить, бачите? Хробачок який. Бачите, якщо видно камеру. Мене Яна їх називає плавунці. <laughs> Це цей, по-російськи знаю, що називається ручейник. Як він по-українськи, чесно, не знаю. Ми не будемо його хату ламати, хай собі пливе, дрейфує. Ну що, народ, файно вийшло. За 100 гривень. Я думаю, що нормально.
Так що, треба закидати удочки, то що то без рибалки цілий день. Удочки я закинув, йду далі шифер переносити. Що, я поносив шифер. Одне діло зроблено. Батько вже почав копати яму на лохину. Я, напевно, розмішаю ту підживку, піду пройдусь туї, піділью. Потрібно 2 літри на кожну рослину. У мене ялинка ще тут. Ось ще соснова це. Воно таке вже перепріле, що його можна буде в ґрунт ще домішати навіть. От що добре в агроволокні, це те, що якщо вдруг щось там не вгадав, підправити, вся земля зі всім залишається в агроволокні. Це круто. Так, ну що, наш дорогоцінний кислий торф. Ну це навіть суміш вже. Рижий. Рижий чи не рижий? Рижий. Ну, дорогоцінний це не те слово, якщо чесно. Знав би я, скільки буде мені коштувати висадити цих два дурних кущика, я би собі фісташкових дерев краще купив. Оп! Оп! І краса. Бачите. Добавимо. Ну,
Чекай, я піду наберу.
бо землі, друзі, я купив, бачите, небагато.
Того забирайте мелкий все засипайте.
Давай саджанця. Так. Перша наша яма готова. Перший саджанець сюди і в яму теж.
В яму.
Розпушуємо коріння, щоб воно собі. Оп. Далі у мене тут є кора, але не вся вона соснова. Ще соснова, я так бачу, тут взагалі мало. Но вона є.
Я вам так скажу. Добре, що я залишив агроволокно. Ви просто гляньте, яка краса вийшла. Да, цегла це, звісно, не бруківка, але все одно. Ще ж треба ще подумати про те, що мені ж треба буде косити потім. А тепер песня. Нічого там не проросте, ніякої трави, коси цеглу скільки хочеш. Ну, мені подобається, супер. Так і робимо другу.
Ну, тут походу не вгадав. Мабуть. Корою з піском буде добре.
Коріння розпушуємо. Опа. Там у нас сорт Еліо, тут у нас Елізабет. Мені сказали, що між собою нормально запилюються там любі сорта. Так що... І взагалі, що вони там самі можуть самі себе запилювати, але, типу, звісно, краще, якщо там перехресне. Ну, якось так. Все, викладаємо корою. Ось так ми висадили лохину. Кори якраз вистачило. Вже засипав навіть ці чорні бортики з агроволокна, чисто в декоративному виді. Я вам скажу, що це краще, ніж я очікував. Мені подобається. Більше я лохину не саджу. <laughs> Два кущі, дякую, не треба більше. Я не хочу. І смішно, і грішно, народ. Немає в мене ящика пластмасового звичайного, ніякого взагалі. От два з двох корит що-небудь я спечатав. Мені ж потрібно в буферну зону лотоса під воду. Треба, щоб він чекав теплої погоди, коли я вже висаджу нормально в ґрунт там підводний. Тому ліплю, як то кажуть, з гімна і палок. Так, залишаю отут, з цього краю, я ще тут можу десь підійти. Буду бачити, що там робиться. О, є.
Ну і що, друзі, я вам скажу? Я задовбався, риба не клює. Так що попапчики я знімаю, закидаю зо два фідерка з прикормкою, посидіти, розслабитись. Да, думав, порибалю, але ні. Забувся, що туї ще треба було підживити, підлити. І он вже туї підлив, ще залишились ялинки. А сил все менше і менше. А весь цей час в мене ж, до речі, варився корм на сьогодні на ніч оставляти для риби. Ох ти що, гляньте на це, смакота яка. І коти прийшли, як завжди. Нате їжте. Як вам корм? А, соняшниковим насінням пахне. Хай холоне, піду накладку занесу зразу. Не клює риба, сил немає вже навіть сидіти. Хочу я додому. Не клює риба, та й немає сил вже навіть сидіти, хочеться додому, капець. Тому буду опускати кормушку. Я думаю, що вже достатньо воно охололо. А з вами я буду прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно читати коментарі, так що їх побільше залишайте. Ну все, пока, народ.